Вітаю! Розв'яжемо номер вісім шість. Треба розв'язати рівняння з параграфа вісім раціональні рівняння, другий рівень складності, підручник алгебра восьмий клас. Нам треба розв'язати оце рівняння два ікс мінус вісім в чисельнику, в знаменнику х додати чотири. І все це дорівнює нулю. Давайте згадаємо, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Давайте так і запишемо. Чисельник дорівнює нулю. два ікс мінус вісім дорівнює нулю. Не повинен дорівнювати нулю. Х плюс чотири не повинно дорівнювати нулю. Чому? Тому що на нуль ділити не можна. Тоді розв'язуємо рівняння. два ікс буде дорівнювати, вісім переносимо праворуч, це буде плюс вісім. І х, четвірку переносимо за знак, і буде мінус чотири. Отже, тепер ми розв'язуємо два ікс дорівнює вісім, тоді х у нас буде дорівнювати, вісім ділимо на два, це буде чотири. І х не повинно дорівнювати мінус чотири. Так як і мінус чотири не входить до області визначення рівняння, то в такому випадку відповідь буде дорівнювати х дорівнює чотири. Х дорівнює чотири. Х, якщо буде мінус чотири, то в такому випадку не можемо допустити, щоб знаменник дорівнював нулю, тому що на нуль ділити не можна. Отже, переходимо до другого рівняння. Коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник три ікс додати сім буде дорівнювати нулю. Але ж обов'язково областю визначення рівняння буде х не повинно дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Розв'язуємо тепер чисельник, рівняння у чисельнику. три ікс буде дорівнювати мінус сім. Ми переносимо сім за знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. І також прописуємо, що х не дорівнює нулю. Тепер давайте запишемо ось тут три ікс, ми х чому буде дорівнювати? Мінус сім ділимо на три. І також записуємо, що х не дорівнює нулю. Тепер треба неправильний дріб, треба виділити цілу частину. Отже, х у нас буде дорівнювати мінус сім ділимо на три, це буде мінус шість ділимо на три, це буде мінус дві цілих і одна третя. І також прописуємо, що х не дорівнює нулю. В такому випадку відповідь в цьому рівнянні буде дорівнювати, я скорочено напишу, що х дорівнює мінус дві цілих одна третя. Третє рівняння.
Коли х, коли дріб буде дорівнювати нулю, коли х квадрат буде дорівнювати нулю. Але ж нам не можна допустити, щоб знаменник дорівнював нулю. Область визначення цього рівняння буде х мінус дев'ять не повинна дорівнювати. Тоді ми можемо прописати, що х у нас ось тут дорівнює нулю, але х не повинно дорівнювати плюс дев'ять. Отже, відповіддю у цьому рівнянні ми будемо мати число нуль, х дорівнює нулю. І третій, четвертий приклад, х мінус один дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. І один мінус х не дорівнює нулю. А тепер давайте уважно подивимося, подивимось на цю умову. У нас, що тут ми маємо? Х дорівнює одиниці, і тепер, коли у нас одиниця не повинна дорівнювати х. І що ж ми отримали? І область визначення цього дробу х не дорівнює, х не дорівнює одиниці, х дорівнює. В такому випадку ми напишемо, що цей випадок рівняння коренів немає, рівняння розв'язків немає, немає, або рівняння коренів немає. Що ж, ми з вами виконали номер вісім шість. Дякую за увагу.